Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Глава Меджлісу кримсько-татарського народу закликав росіян не гаяти часу і виїжджати з окупованого українського Криму. Про це Рефат Чубаров написав у Telegram. Вибухи на російській авіабазі Саки в тимчасово окупованому Криму – перший дзвінок росіянам, які незаконно перебувають в А Р К, щоби негайно залишити півострів, вважає глава Меджлісу. Громадяни Росії, які незаконно перебувають, оселилися в окупованому Р Ф Криму. Щойно ви отримали перший дзвінок, що вказує вам негайно залишити територію окупованого Р Ф Криму, написав Чубаров. Знайте, ваше перебування в окупованому Криму незаконне і злочинне. Не гайте часу, виїжджайте з окупованого Р Ф Криму вже сьогодні. Пам'ятайте, виграє той, хто вже сьогодні перетне міст через Керченську протоку, додав Чубаров. У день дев'ятого серпня у Новофедорівці на аеродромі Саки пролунала серія потужних вибухів. Це летовище окупанти активно використовували у війні з Україною. Вибухи викликали паніку серед росіян, які прибули як туристи на окупований півострів. Усі пляжі вмить спорожніли, а черги з автомобілів утворили затор на в'їзді на Кримський міст. Російське Міноборони заявило, що детонація нібито не пошкодила авіацію і постраждалих немає. Однак самопроголошена влада Криму заявила інше, мовляв, є буцімто сім поранених та один загиблий. Згодом пропагандисти вразили креативом і заявили, що причина вибухів – пожежа унаслідок куріння під час розвантаження палива. Варто відзначити, що таку ж версію окупанти використовували, коли Зе Ес У потопило російський крейсер «Москва» у квітні. Зазначимо, наразі у тимчасово окупованому Криму поблизу Джанкоя фіксують скупчення російської техніки. Про це повідомляє прес-служба представництва президента України у Криму. Поблизу окупованого Джанкоя в селі Близькогородське помітне скупчення російської військової техніки. Йдеться у повідомленні прес-служби у Фейсбук. Зазначається, що там є як недієздатна після боїв техніка, так і нова, яка приїхала з території Р Ф. У різних частинах півострова, особливо в окупованих Ялті та Севастополі, фіксують активність російської авіації, яка здійснює ракетні обстріли українських міст. У представництві наголосили, що активність російських літаків також пов'язана з посиленою охороною Кримського мосту. За даними місцевих жителів, окупанти регулярно перекривають транспортні вузли, зокрема незаконно збудований Кримський міст і трасу Таврида. Що ж, очевидно, що наступними цілями після Саки стануть Бельбек, Джанкой та інші стратегічні цілі в Криму. Тактика довгої руки почала працювати. Україна може наносити удар в будь-яку точку окупованого Криму, в тому числі і по бухті з військовими кораблями. Тому, росіяни, послухайте Чубарова. Людина все правильно говорить, поки є по чому, виїжджайте, їдьте, аби не довелось гребти ложками. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.